Усім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо неймовірно смачний, дуже вишуканий французький десерт, тарти з горіховим кремом і білим шоколадом. Просто послухайте складові цього десерту. Хрусткі пісочні основи, горіховий крем, а саме мигдалевий франжипан зі шматочками кешю, шар ганашу з білого шоколаду і зверху відсаджений з фігурної насадки, збитий ганаш з білого шоколаду і зернами свіжої ванілі. Виглядає неймовірно, смакує так само і звучить дуже вишукано. Ми сьогодні з вами готуємо десерт, починаючи від пісочних основ, закінчуючи прикрашанням, відсаджуванням крему на шапочках наших основ. Але на каналі є дуже детальний рецепт приготування ідеальних пісочних основ для тартів з усіма секретами і лайфхаками, тож передивіться обов'язково це відео. Але я сьогодні, в принципі, все нагадаю, сподіваюся, нічого не забуду, і ми з вами все повторимо. Розпочинаємо приготування з тіста для пісочних основ, для якого нам знадобиться пшеничне борошно, цукрова пудра, мигдалеве борошно, сіль, кубики холодного вершкового масла і яйця. Я вам не сказала, що хоча наш сьогоднішній десерт звучить дуже гарно, складові такі вишукані, але ніяких специфічних інгредієнтів тут немає, окрім мигдалевого борошна, яке і те можна знайти в усіх великих супермаркетах на сьогоднішній день. Знову ж таки, що стосується мигдалевого борошна, воно додає пісочним основам додаткового хрусткіту і саме цієї пісочної основи, цієї крихти особливої. Якщо його немає, не знайдете, можете замінити пшеничним борошном. Далі яйця. Яйця мають бути вже перемішані, однорідні, тільки після цього ми їх відважуємо. У дежу комбайна відправляємо усі сухі інгредієнти: мигдалеве борошно, цукрову пудру, пшеничне борошно і сіль. Перемішуємо. Додаємо кубики холодного вершкового масла. І в комбайні перетворюємо все в крихту, має вийти консистенція мокрого піску. Звичайно, можна обійтися і без комбайну. Ви можете все подрібнити ножем або натирати масло на терті, але все має бути дуже-дуже холодне. Так, ось така виходить консистенція мокрого піску, бачите? І такий дійсно мокрий-мокрий пісочок. Ось ми маємо досягти саме таку консистенцію. Тепер починаємо додавати перемішане яйце. Одразу все яйце не додавайте, ми його вливаємо тонкою стрічкою, дивимося, скільки рідини поглинає ваше борошно, тому що кожна марка борошна поглинає різну кількість рідини. При цьому комбайн продовжує перемішувати тісто. І як тільки тісто почало збиратися в ось такі великі грудочки, вимикаємо комбайн. Має вийти ось така консистенція тіста, бачите, воно абсолютно не липке, дуже м'яке, еластичне. Тепер готуємо лист пергаменту і викладаємо на нього половину тіста. Трішечки притискаємо лопаткою. Перша половина тіста йде на дно наших основ, друга половина тіста буде йти на бортики, для того, щоб нам було зручно формувати основи. Накриваємо тісто другим шаром пергаменту і тепер звичайною качалкою або ось такою невеличкою качалкою для мастики ми розтягуємо ось таким чином наше тісто. Воно має бути товщиною приблизно 2,5, 2-2,5-3 мм, приблизно ось так.
Головне, щоб воно було рівномірненько розтягнуто. Періодично відкривайте, дивіться товщину, щоб не було занадто тонко. Якщо є якісь складки, ви ось так піднімаєте пергамент, знову накривайте і розрівнюємо. Все, перша частинка тіста готова, так само робимо і другу частину. Все тісто розтягнули, тут трішечки менше тіста, але нічого страшного. Тепер ми відправляємо його у холодильник на стабілізацію мінімум на 4 години. Ви бачите, що зараз тісто неймовірно м'яке, з ним неможливо працювати, ви його ніяк не вкладете в форми, тому відправляємо в холодильник на 4 години мінімум. Пройшло майже 3 години, і ми з вами можемо готувати горіховий крем, а саме мигдалевий франжипан. Чому зараз? Тому що йому потрібний час для стабілізації у холодильнику. Мигдалевий франжипан – це крем на основі, відповідно, мигдалю, який ми з вами будемо трішечки запікати разом з нашими пісочними напівготовими пісочними основами. Цей крем має дуже ніжну, пухку, таку легку, трішечки бісквітну текстуру. І для цього нам знадобиться мигдалеве борошно, цукор, сіль, м'яке вершкове масло, яйця, знову ж таки, спочатку перемішані, потім відважені, і горіхи кешю. Ми горіхами будемо присипати наш франжипан. Кешю можна замінити на ще більш вишуканий горіх з таким більш насиченим вершковим смаком, а саме макадамія. В тарілку відправляємо мигдалеве борошно, цукор, сіль, перемішуємо, додаємо м'яке вершкове масло і збиваємо міксером. Додаємо яйце, перемішуємо. Так, ось така, бачите, текуча виходить консистенція. Все, бачите, ось такий у нас вийшов франжипан. І для зручності переливаємо тісто в кондитерський мішок без насадки. Все, і тепер відправляємо наш франжипан у холодильник стабілізуватися на 2 години. І одразу підготуємо горіхи кешю, просто їх трішечки подрібнюємо ножем. Все, крихта є, поки що відставляємо її до тих пір, поки вона нам не знадобиться. Пройшло 4 години, і ми переходимо до найцікавішого етапу, на якому зосереджено, напевно, найбільше лайфхаків, спрямованих на те, щоб наше тісто залишалося якомога стабілізованим. І ми спокійно могли сформувати наші заготовочки. По-перше, температура в приміщенні має бути не вище 18 градусів. Це стандартна температура для роботи з пісочним тістом. Тому, якщо у вас є кондиціонер, і якщо є така можливість, обов'язково його увімкніть, якщо у вас досить тепло в приміщенні. Далі, руки також мають бути холодні. І переходимо до форм. В мене ось такі перфоровані форми, перфоровані кільця. Перфорація дозволяє Рівномірно циркулювати повітрю і рівномірненько випікати наші пісочні основи. Перфорація буває, ну, у мене тут різні виробники, але це не має ніякого значення. Розмір в мене кілець побільше 8 на 2,5, поменше 7 на 2. Вони бувають різної форми, там серце, наприклад, квадрат, форма еклеру, тож ви вибираєте ту форму, яка вам подобається. Далі килим, він в ідеалі має бути також перфорованим. Перфорований килим – це той, через який ми можемо продіти зубочистку, наприклад. Не плутайте його з силіконовим армованим килимком, там ось ця перфорація всередині, а зовні вона закрита силіконом. Звичайно, ви можете використовувати і пергамент, але знову ж таки для ідеального дна, яке не вздувається, ми використовуємо перфорований килимок. Далі ми наші заготовки ставимо на килимок, а килимочок ми ставимо на дощечку. Потім ми наші заготовки будемо відправляти у морозильну камеру, тому дощечку, в мене дощечка ось така прозора з морозильної камери, подивіться, можливо, і у вас така є. Кільця, килимок і дощечку треба охолодити в холодильнику або в морозильній камері. Я буду формувати, вирізати на поверхні наші основи, а викладати всю цю конструкцію буду ось сюди. Ставлю на плиту. Плита ні в якому разі не має бути ні на крапельку теплою, тому що тісто знову ж таки попливе. Тому дивіться, куди ви будете ставити ваші заготовочки, щоб там також було холодно. Далі підготуйте ніж і лінійку, якою ми будемо відміряти, відрізати бортики. І, в принципі, все. Сподіваюся, я нічого не забула, якщо що, по ходу будемо обговорювати. Тепер дістаємо першу частину тіста, з якої ми будемо вирізати дно наших заготовок. І ще один лайфхак. Ми дістаємо тісто з поличкою холодильника, знову ж таки, щоб тісто дуже швидко не розтануло. Дістаємо першу частинку тіста, знімаємо перший лист пергаменту, накриваємо, перевертаємо, знімаємо другий лист пергаменту, перевертаємо, беремо кільце, натискаємо, трішечки так провертаємо, піднімаємо і бачите, ось тут є тісто, воно запечеться і ми не зможемо дістати наші основи з кільця. Тому ось так пальцем прибираємо по бортиках тісто, ставимо на килимочок і обов'язково проводимо ось так пальцем, тому що дно після вирізання підіймається, а воно має повністю встати на наш килимок. Ось велика формочка, наприклад. Натискаємо, провертаємо, так трішечки захоплюємо. Ось є тісто, бачите, пальцем проводимо, прибираємо зайве Ставимо дно, проводимо пальцем по дну, щоб воно повністю встало на килимочок. В мене дві формочки залишилось, тут буквально трішки місця мені не вистачає. Тепер це тісто знову можна зібрати в шар, розкатати, стабілізувати, але я думаю, що з іншої частинки тіста мені вистачить. Але знову ж таки, все одно з тієї частинки можна зробити печиво або ще додатково вирізати заготовочки. Тепер дістаємо другу частину тіста, тіста бажано на іншій охолодженій поличці. Так само знімаємо пергамент. Спочатку виріжемо бортики для форми 7 на 2 см. Так як висота у нас 2 см, то ми робимо бортик завширшки не менше 2 см, краще більше, 2,5 см приблизно. Щоб визначити, яка довжина стрічки має бути, ми діаметр форми множимо на 3, тобто 7 помножити на 3 – 21 см. Ставимо стрічку на кільце, одразу дивимося, щоб бортики повністю стояли на дні, щоб знизу не було ніяких щілинок. І ось таким чином розподіляємо, якби трішечки натягуємо, але при цьому сильно не натискаємо, для того, щоб не втискати тісто в перфорацію кільця, тому що потім ви знову ж таки не зможете зняти це кільце. Обережно і без зайвого тиску. Якщо ви побачили, що все ж таки у вас є якась щілинка, ви можете просто з тіста вирізати малесенький шматочок і вставити клаптик тіста в цю щілинку. І гострим ножем ось таким чином зрізаємо зайве тісто зверху. Для кільця діаметром 8 см висотою 2,5 ми робимо стрічку шириною не менше 2,5 см, краще робити 3, і довжина 8 на 3 – 24 см. Трішечки натягуємо по бортиках, не без зайвого натиску. Якщо є щілинка, відрізаємо шматочок тіста, або навпаки, якщо є зайве тісто, відрізаємо його, щоб у нас зійшовся шов в шов і щоб не було сильних нахлистів. І гострим ножем відрізаємо зайве. Після того, як ви сформували усі заготовки, особливо не ворушіть їх по килимку, тому що тісто могло стати занадто м'яким і дно може залишитися на килимку. І ось такі вони гарненькі. Бачите, я бачу, що я можу підняти, тому я вам показую. В результаті в мене вийшло 5 заготовочок 8 на 2,5 см і 5 7 на 2 см. Перед тим, як відправити основу в духовку, ми їх відправляємо в морозильну камеру підморозитися мінімум на 30 хвилин. Ми це робимо для того, щоб знову ж таки дно під час випічки не вздулося. Через 30 хвилин дістаємо підморожені основи і перекладаємо килимочок на решітку. Рівненько розподіляємо, ось такі у нас, бачите, гарнесенькі основи підморожені. І відправляємо основи в духовку. Режим вмикайте звичайний, верх-низ, температура 160 градусів. Нам необхідно досягти золотистого кольору. Зазвичай повністю випічені основи мають бути глибокого золотого кольору. Саме тоді основи дуже хрусткі, пісочні і не вони, повністю випічені основи, не вбирають в себе вологу від Начинки там від мусу, ганашу, крему якогось, яким начиняють основи. Але зараз ми будемо основи основний час випікати, а потім ще допікати з франжипаном. Тому нам не треба їх доводити одразу до глибокого золотистого кольору. Зараз на першому етапі ми доводимо до гарного золотистого кольору. Час може бути різний, орієнтовно це приблизно 15 хвилин, але там дивіться на свою духовку, можливо, вам знадобиться трішки більше часу. У мене зазвичай це йде десь 17-18 хвилин навіть. І ще через 10-12 хвилин ви можете відкрити духовку і перевернути свою решіточку для того, щоб із іншого боку основи добре пропеклися. Ну, це принаймні в моїй духовці так, тому що вона не зовсім рівномірно пече. Тож, 160 градусів, час приблизно 15 хвилин, орієнтир золотистий колір. Є, в мене пішло десь якраз таки 15-17 хвилин. Бачите, видно, що духовка трішечки нерівномірно пече. Тепер ми дістаємо з холодильника стабілізований франжипан. Він, бачите, більш такий вже тверденький. Ми його трішечки розминаємо руками і буквально на одну другу заповнюємо наші основи. Ви можете так трішечки заповнити, далі ще додати, щоб вам вистачило на всі основи. Франжипану вистачає рівно ось на таку кількість основ, як у мене. Під взаємодію тепла він одразу тане. І тепер зверху його присипаємо крихтою з кешю, яку ми завчасно підготували. Можна так трішечки її утрамбувати всередину. Нагадую вам, що ми заповнюємо франжипаном основи на одну другу. До речі, зараз бачите, в сирому вигляді франжипан, звичайно, липкий. І в готовому вигляді я вам покажу, який він має бути. Тому що ми орієнтуємося, перш за все, на консистенцію, а не на час. Відправляємо основи з франжипаном допікатися у духовку. Температура така сама 160 градусів, час 7 хвилин. Ви бачили, що зараз франжипан такий липкенький, в готовому вигляді ви маєте до нього торкатися, він не має прилипати, він має бути зверху повністю готовий, а при натисканні якби провалюватися. Дуже важливо франжипан не перетримати, тому що якщо ви перетримаєте його, в результаті у вас буде такий сухий бісквіт всередині, а це все ж таки крем. Тому 160 градусів 7 хвилин. Франжипан готовий, бачите, як він збільшився в об'ємі. Зараз він буде опускатися. І дивіться, яка консистенція. Ось зараз я торкаюся, бачите, в мене палець чистий. При цьому він м'якесенький, бачите, він просідає. Тобто ви дивіться саме за ось цією скориночкою. Як тільки ви торкаєтеся, ви бачите, що палець чистий, при цьому такий пружний. Ну, якщо сильно надавлю, зрозуміло, що він провалиться. У вас може піти 7 хвилин, може піти і 10. Тому орієнтуйтеся, перш за все, на ось цю консистенцію, а не на хвилини. Добре? І в такому вигляді залишаємо основи абсолютно повністю остигати. Після того, як наші основи з франжипаном вже повністю стабілізувалися і охололи, ми з вами переходимо до приготування ганашу, яким ми дозаповнимо наші пісочні основи. І для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше 30%, кубики холодного вершкового масла і шоколад. Шоколад може бути білий, а може бути карамельний. Карамельний шоколад – це взагалі смакота, супер. Його можна придбати або в кондитерських магазинах, або навіть в деяких великих магазинах також продається карамельний шоколад, але можна використовувати і білий. Я міксую. Наприклад, в ганаш, який йде безпосередньо в пісочні основи, я беру карамельний шоколад, а зверху вже прикрашаю білим. Переливаємо вершки в сотейник. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки з дна почали йти бульбашки, знімаємо вершки з плити і виливаємо вершки на шоколад. Ось бачите, який в мене шоколад карамельний, причому він з домішками солі по типу солоної карамелі. Знову ж таки, можна брати просто білий, якщо не знайдете такий. І залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Через хвилину пробиваємо все блендером. І залишаємо масу охолонути до 45 градусів. Додаємо вершкове масло холодне і знову пробиваємо блендером. Все, наш ганаш готовий. В ідеалі, звичайно, щоб тут не було бульбашок повітря, але, чесно кажучи, у мене так не виходить. Для зручності я переливаю ганаш в кондитерський мішок без насадки. Мені так зручніше його буде зараз розливати по тартам, але це взагалі не обов'язково. Ви можете просто ось так виливати зі стакану. Повертаємося до наших тартів, знімаємо кільця. Ось бачите, які вони у нас вийшли. Гарнесенькі. Ось бачите, опустився франжипан, він такий м'якесенький, бачите, стабільний, але при цьому при натисканні досить м'який. І тепер розливаємо наш ганаш. Ви дивіться, одразу прям так супер сильно не заповнюйте, тому що може не вистачити ганашу. Тут така справа, завжди орієнтуйтеся по ситуації, тому заповнюйте так, щоб трішки місця залишилось. Головне, щоб покрити усі основи, а далі вже додавайте ще. І тепер нашим тартам, нашому шоколадному ганашу необхідний час для стабілізації в холодильнику. Приблизно 3-4 години. Так як в мене вже вечоріє, я відправлю тарти стабілізуватися у холодильник на всю ніч. І також ми з вами зараз приготуємо ганаш, який ми в подальшому будемо збивати із фігурної насадки, відсаджувати його на наших пісочних основах. Йому потрібний час на стабілізацію у холодильнику 8-12 годин, тому ми його зараз приготуємо, відправимо на ніч у холодильник стабілізуватися. Там же в холодильнику наші тарти, завтра ми все зберемо і завершимо приготування нашого неймовірного десерту.
Для цього нам знадобляться вершки жирністю не менше 30%, желатин, вода для желатину, половина стручка ванілі або ванільна паста і білий шоколад або знову ж таки карамельний шоколад. Для збитого ганашу, яким ми будемо прикрашати верхівки наших основ пісочних, я взяла білий шоколад. Перш за все об'єднуємо желатин і воду для желатину і залишаємо набухати на декілька хвилин. Як тільки желатин набух, половину вершків виливаємо в сотейник, лише половину. І з половину стручка ванілі дістаємо ванільні зерна. Якщо у вас немає половини стручка, або ви не знаєте, куди діти другу половинку, то використовуйте ванільну пасту, щоб у вас друга половинка стручка просто не засохла. Розрізаємо ось так вздовж і тепер дістаємо ванільні зерна. Ось бачите, ось так вони виглядають. І відправляємо до вершків в сотейник. Сюди ж додаємо набухший желатин. Ставимо на плиту і постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки маса закипіла, з дна почали йти ось такі бульбашки, знімаємо з плити, виливаємо вершки на шоколад і залишаємо на хвилинку, щоб шоколад почав танути. Після чого пробиваємо блендером і виливаємо другу половину холодних вершків, що залишились. І накриваємо плівкою в контакт. І тепер відправляємо шоколадний ганаш в холодильник стабілізуватися на 8-12 годин. Так як в мене вечоріє і тарти проведуть в холодильнику ніч, тому і ганаш в мене там проведе всю ніч. І зранку завтра я вже його зіб'ю і завершу приготування. Після того, як ганаш стабілізувався, дістаємо його з холодильника, знімаємо плівочку, переливаємо в тарілку і збиваємо до стійких піків, можна з ліниво звисаючим хвостиком. Дуже важливо занадто сильно не збити ганаш. Ось така вийшла консистенція, бачите? І перекладаємо ганаш в кондитерський мішок з насадкою. В мене ось така пелюсточка, листочок ось такий, бачите? Можна використовувати закриту, відкриту зірку, круглу і відсаджувати ганаш зверху на основу так, як вам подобається. Дивіться, який неймовірно гарний у нас вийшов крем, бачите? Зернами ванілі. Так, все, крем є. Дістаємо з холодильника наші тарти, вони повністю стабілізувалися. Так, я беру крем ось так по центру мішка. Головне, щоб ваші руки не були теплі. Ставимо насадочку ось таким чином. Беремо в руку основу і ось таким чином відсаджуємо. Оп! І вийшла ось така краса. Дивіться.
Так, друзі, ну і все готово. Просто подивіться, яка у нас вийшла краса. Боже, Боже, це просто неймовірно. Збитий ванільний ганаш з зернами свіжої ванільки. Він, знаєте, як таке морозиво ванільне. Хрусткі пісочні основи, вони не розмокають всередині. Зараз ми з вами побачимо, яка краса. Ну, ви, звичайно, знаєте. Боже, дивіться, мені дуже подобається відсаджувати так. Крем на тарти виглядає дуже гарно, але знову ж таки ви можете відсаджувати абсолютно по-різному, як вам подобається. Так, і дивіться, яка краса у нас всередині. Франжипан, франжипан з горішками, карамельний ганаш і наш збитий ганаш ванільний з білим шоколадом. Дивіться, яка краса. Як це гарно, неймовірно, друзі, так? А як це смачно, а як це ароматно, я вам просто не можу передати. Ось така у нас вийшла з вами краса. Трішки у мене, бачите, підпечене дно, ну це через духовочку, але вже як є. Друзі, ну що, наші тарти готові, просто подивіться, які вони гарні. Я не можу ними намилуватися, мені дуже подобається, вони такі ніжні, вишукані, гарні. І мені здається, на них дивишся і розумієш, що це такий вишуканий дорогий десерт. Я собі шматочок вже відрізала, давайте спробуємо. Смакота. Це неймовірно смачний десерт. Одразу скажу вам, що він солодкий. Це і зрозуміло, адже тут білий шоколад, а все, що з білим шоколадом, таке досить насичено солоденьке. Текстури ідеально доповнюють одна одну. Хрустке пісочне тісто, пісочні основи. Далі тягучий, вологий мигдалевий франжипан разом зі шматочками горіхів. Далі шар карамельного ганашу. І зверху дуже ніжний повітряний ванільний ганаш з білого шоколаду. Загалом смакота. Коли люди, звичайно, не знають, що там знаходиться всередині, вони відкусують, їм дуже смачно, але вони зовсім не розуміють, що всередині, і вони такі: це дуже смачно, але що там, я не розумію, окрім там пісочні основи і зверху крем. Тож це класний десерт, вишуканий десерт, дорогий десерт. Якщо ви мені скажете, що легше придбати одну штучку в магазині, ніж готувати, так, напевно, так, дійсно, якщо вам захотілося солоденького, звичайно, ну це стосується будь-чого, легше, звичайно, придбати в магазині. Але це такий святковий десерт, він не на кожен день. Якщо ви захотіли здивувати своїх рідних, приготувати щось нетипове, то цей десерт підійде просто супер. Я також не готую тарти дуже часто, зазвичай тільки на якісь свята. Тому ось, якщо ви любите готувати тарти, якщо у вас є кухонне приладдя, або ви мріяли навчитися їх готувати, ось вам ще один рецептик. На каналі є різні рецепти, тож до нашої скарбнички додався ще один.
Готуйте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!